Малята, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з символами нашої країни, а саме з рослинним символом нашого народу калиною. Малята, що ви знаєте про калину? Калиновий кущ можна побачити і в лісі, і на луках, на березі річки, і на українському подвір'ї у селі. Малята, подивіться, який гарний кущ калини. Росте невисоким, але пишним кущем. Ягідки калини, наче яскраві намистинки, червоніють на зеленій гілочці. Ягідки ці соковиті, кисло-солодкі, з гіркуватим присмаком усередині. Ягідки калини ростуть разом, дружно. Такий пучок ягідок називається гроно. У різні пори року калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає білим цвітом, нібито наречена у білій сукні, улітку захищає від спеки. Восени вона палає вечірньою зорією, коли достигають великі грона. Узимку кущ калини особливо гарний. Кругом біліє сніг, а вона гостинно приймає гостей, які прилетіли поласувати червоними соковитими ягідками. А ви знаєте, що калина дуже корисна? Взимку можна пити чай з калиною, щоб не застудитися. Про калину в народі складено чимало казок, легенд, пісень, прислів'їв. Серед поля, край села, калинонька зацвіла, ніби дівчина в віночку і вишиваній сорочці русу косу заплела. Малята, шануйте калину, бережіть її, саджайте, вживайте калинові ягідки, щоб бути здоровими та міцними.